Фортеця теж матиме інвестиції, матиме запит на бізнес. І з чим порівнювати? З Дніпром, так Дніпро теж не так, він теж не в центрі, воно також, як тупік, можна казати. З чим? З центральною Україною, але там не такі промислові міста. Їм конкурувати навіть з розбомбленим Харковом, ну, важкувато. Ну, це поки не виїдуть звідси всі. А я дуже сподіваюся, що не виїдуть. І такі підприємства, як наше підприємство, і колеги наші, вони працюють і намагаються тут і далі працювати. І наше, ну, завдання втримати цих підприємців тут, згуртуватись і залишити. Бо потенціал Харкова, він як був, так і є великий. Півтора мільйони все одно людей живе. А це робітнича сила, це податки, це історія, ну, це заводи, і вони працюватимуть. Переїжджати туди і робити якісь там пропозиції там, ну, це на бумазі класно, і програми є переїзду, але ти ж людей не перевезеш так. Ти ж, це досвід, це всі історії. Ну, воно так не працює легко, як здається. Можливо, якби компанія була там торгівельна, тоді б легше. Ти склад перевіз, ну їздиш, от ви кажете, економити на логістиці вже звідти. Да? А якщо це виробниче і такий сервіс, і він умовлен, замовлення вони так регіональні більше, ну це не так легко. Тому я бачу вихід далі працювати з державним сектором, розширювати його, і повертається деякий клієнт. Але знаючи, який у нас асортимент наших послуг, ми щупаємо інші ринки, трішки в іншу сферу діяльності бізнесу намагаємось щупати. Слава Богу, є ресурси зараз. Це не двадцять другий рік, коли <laughs> десять тисяч на рахунок. Вже є постійні якісь замовлення, трішки легше з цим працювати. Але так, да, зміниться. Зміниться наш клієнт точно. Він вже змінився. Ну нічого, працюємо ж.